Саме тому ми виходимо, щоб, по-перше, досягти більшого результату, а по-друге, так, результати є. І це, по-перше, суспільний розголос, це суспільна свідомість, тому що люди стають набагато активнішими, вони починають підтримувати наші акції, розуміють, що лише голосом наших громадян ми зможемо достукатися до світу. Це певний є символізм. Ми сподіваємося, що таким чином ми в своє життя, в наше життя, в життя родин зазвемо хороші події, скажімо так. На жаль, є такі, що і з 2014-го є щодо сімей. На жаль, сьогодні у нас мало людей, тому що погодні умови не зовсім хороші, але це не завадило приїхати людям з Миколаєва, людям з Хмельницька, людям з Вінниці. Так, у нас є декілька чоловік, які приїхали з Хмельницька і з Вінниці, з Миколаєва, тому це не завадило.
Будь голосом полонених! Будь голосом полонених! Будь голосом цивільних полонених! Будь голосом цивільних полонених! Безвісти зниклі не значить загиблі! Безвісти зниклі не значить загиблі!
Я розшукую свого чоловіка, Водінчар Віталія Івановича. 20.08.23 року він пішов на завдання з групою хлопців і не повернулися. Не повернувся ніхто. Тому звертаюся до Міжнародного Червоного Хреста, до місії ООН. Будь ласка, будьте милосердні, знайдіть наших рідних, скільки зниклих, стільки загиблих. Велике прохання від родини, від матері, від сестри, від сина, який дуже чекає його. Ночами не спить. Пожалійте хоча б сина, поверніть батька додому. І велике прохання від рідних 28-ї бригади окремої механізованої. Дуже багатько хлопців зниклих. Таке враження, що ніхто нічого не робить, ніхто не шукає. Поверніть рідних додому.
Ти вільний, вони ні! Полон вбиває!
Я донька Березюка Ігоря Васильовича, прикордонника. Їм сказали, що там буде тиха позиція. Но вони вийшли 10 числа і 10-го їх розбили. І зараз їхні побратими говорять, то, що вони 200. Ми не віримо в це. Мені сказали, коли позвонили, що мій батько безвісті пропавший, мені сказали, ваш син безвісті пропавший, не батько. Їм все одно.
Час спливає! Ми їм зобов'язані життям!
Я Гонза Ганна Василівна, дружина Гонза Романа Анатолійовича. Він в мене також прикордонник. Їм сказали, що вони мають бути на Сумах, на кордоні стояти, але вони їх кинули на Курськ. Вони були там, мали бути на позиції 6 днів. Того, що я з ним до цього говорила, і він мені сказав, я буду на позиції 6 днів, після я вийду з позиції, я тебе наберу. Він потрапив до полон 1.10. Я це дізналася. Того, що всі, хто потрапив в полон, хлопці нам дали знати, що дружинам, батькам, що хлопці в полоні. Вони не мали бути там. Вони мали бути тут на Україні і захищати свої кордони, а не стояти Бог зна де. І зараз мій чоловік засуджений на 14 років. Він терорист. В Росії він терорист. З якого це має таке бути? Моя дитина не знає батька. Вона знає, але вона його вже забула. Вона не бачить його. Для моєї дитини батько працює. Наші хлопці мають бути вдома. Всі. І безвісті зниклі. Дуже багато з нашої групи безвісті зниклих. Дуже багато. І ніхто нічого не дає, ніяку відповідь. Ото, хто є в полоні, ото все. А ті, хто хлопці зниклі, їх ніхто не шукає, ніхто, крім рідних. Тільки рідні б'ються, всякі двері, кудись дзвонять, кудись їздять, щось добиваються.
Я шукаю брата, його теж обманули, відправили в Суми, сказали, що буде в Сумах, але в кінці кінців він попав в Курськ, де в той же день і пропав. Хтось каже, задвохсотили, хтось каже, не вийшов на связь. По сій день вже 7 місяців ми не знаємо, що він і де він. Частина не бере на себе відповідальність, знімає. Просто ми от передавали, передавали, а документально ми не можемо підтвердити, що його передали в підпорядкування ЗСУ.
Час спливає, неволя триває. Час спливає, неволя триває. Будь голосом безвісти зниклих. Ми їм зобов'язані життям.